Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів.
Усе, що ми маємо, свободу, любов.
Бажаємо захистити.
Але ціною є кров.
В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів.
Та ми усе подолаємо.
Адже ми разом.
Єдина країна. Ми Україна.
Тому що ми разом єдині, ми подолаєм все
і переможем все лихе.
Ми разом
єдині,
ми подолаєм все.
Адже
ми діти України.
Ніхто цього змінити не зможе.
Ми разом єдині, ми подолаємо все і переможемо все лихе. Ми разом єдині, ми подолаємо все, адже ми діти України. Ми разом єдині, ми подолаємо все і переможемо все лихе. Ми разом єдині, ми подолаємо все, адже ми діти України.
Але я вірю, що настане день,
щоб дихати вільно.
Ми Україна.